Ну, розповідай. Що ти хотіла, що ти бачила? Тепер в новій. Да? Все класно? Пташок видно, да? Пташки видно. Пташечки видно, да? Да? Да. 5 місяців щебетушка моя. Щебетушечка. Да? Видно, сонечко світить на тебе тепер, да? Вітамінчик де? От добре. А що ще ти розповісиш? Розповісиш ще щось? Да. Да? Довольна? Ти задоволена? Задоволена, квіточка моя? Да? Ай, ти моя радість. Ти папина радість. Да. Да. Тепер все видно. Можна дивитися, роздивлятися. Тепер можна роздивлятися все навкруги. Да? Давай папа поверне тебе трошки від сонця, трішки. Да? Да, да, да. Класно? Клас. Папі теж подобається, що такий варіант у тебе вже є. Да? Да. Да. Да, да. Ти щаслива, дівчинка, тепер все будеш бачити. Будеш розвиватися, бачити, що навколо відбувається. Да? Да, моя розумна дівчинка. Да, моя розумна. Да? Так? Так, так, так. Татусь. Татусь. Муа. Любов моя.